Ви знаєте, у нас тут у під'їзд навіть неможливо зайти. Подивіться, яма на ямі. Вечором, як йдеш, то боїшся, щоб ноги не підвернути. Мужчина після інсульту йшов, підвернув ногу ще раз тут. Кров зачепив ногу, кров йшла з ноги страшна. Ми вибрали депутата, голосували за нього, а самі сходи робили. Коло люка теж все самі робили за свої кошти. На що ми тоді голосували за депутата, якщо він нічого у нас в ніякому питанні нічого не допомагає? Не Юник. Це з Дрогобицької 12, першого під'їзду. Ми звертаємося до вас, як до нашого депутата, за якого ми голосували, і просимо. Зверніть увагу на наше подвір'я. У нас дуже багато інвалідів, інвалідів першої групи, інвалідів другої групи, інвалідів по зору. Неможливо пройти вечором під'їзд, якщо можна собі ноги поламати. Допоможіть нам, будь ласка.
Пане Юник, я за вас голосував, я надіявся, що ви щось зробите. Я після інсульту, я тут впав, покалічив ногу.
Ми неодноразово зверталися в міську раду по поводу асфальтування нашої будинкової дороги. Але нам завжди була відповідь: немає коштів. В минулому році у нас була конференція від Асоціації інвалідів, були представники від обласної асоціації інвалідів і був представник міської ради. Також на конференції ті пообіцяли, що нам зроблять, виконають роботи. До сих пір не було виконані ті дороги. В нашому будинку є люди, які віком від 80 років і вище, чоловік 5, напевно. У нас є інваліди першої групи, четверо інвалідів. Колясочниці є, та як от Надії Дмитрівни дитина без коляски, йому тяжко пересуватися. Тому ми просимо, щоб нам якось допомогти в асфальтуванні цієї дороги.